Ми можемо показати, як ви можете використовувати техніку пальців для протидії озброєному противнику або для того, щоб забрати ніж, якщо хват руки є досить сильним. Наприклад, людина тримає, тримає вас, ви можете так само відвести. І якщо у вас немає сили зробити важіль донизу, ви можете просто притиснути великий палець, який тримає ніж, і звідси ніж може бути вилитий. Вилитий. Відштовхнули нападника, підняли для прикладу ніж. Другий варіант, припустимо, то саме, приставили вам ніж сюди, ви перехвачуєте і, притискаючи пальці, притискаючи пальці, відкриваєте руку. Окей? І звідси можна далі працювати, зводити людину на землю. Третій варіант. Ви можете робити то, то, що ми робили, робити сюди і відтягувати мізинчик. Бачите, мізинчик.
Завжди шукаємо слабку ланку.
Да.
В даному, в даному випадку це був мізинчик.
Ламати руку.
То ми, коли взяли ваш захват противника, що ми все-таки він атакував ножем або погрожував, ми захопили руку, ми шукаємо слабку ланку.
Так.
В даному випадку я маю великий палець.
Великий палець.
Якщо, якщо мізинець буде відстав, скажімо, не затиснутий до кінця, ми будемо працювати. Тобто ми, коли ми захопили цю руку, ми можемо працювати. І ми дивимося, що, що, що тут вибивається. В даному випадку у вас великий палець був відтопирений, ми на нього працюємо. В іншому випадку вигідніше на цей. Тобто ми працюємо. В ще в іншому випадку ми защемлюємо пальці і вже тоді спрацьовуємо на те, що нам стає доступно.